Ну а поки поговоримо про наші українські реалії. Майже 9 тисяч людей хочуть приєднатися до гвардії наступу. Це розповіли у Міністерстві внутрішніх справ. Відомо, що до поліцейської бригади «Лють» надійшло понад 2 тисячі запитів. До бригади Нацгвардії понад 4,5 тисячі. До бригади прикордонників «Сталевий кордон» хочуть доєднатися понад тисяча людей. Нагадаю, гвардія наступу – проєкт Міністерства внутрішніх справ, який дозволяє добровольцям обирати собі військовий підрозділ по духу. Записатися можна через сайт, ви зараз бачите його на своїх екранах, телефоном або звернувшись до вашого ЦНАПу.
Руслан Музичук, речник Національної гвардії України, долучається до нашої розмови. Пане Руслане, доброго вам дня.
Доброго дня.
Доброго дня.
Пане Руслане, отже, бачимо найбільше заявок охочих вступити саме до батальйонів, які формує Національна гвардія. Як ви гадаєте, з чим пов'язаний такий інтерес?
Ну, в цілому я хочу відмітити те, що взагалі зараз активність людей, які подають заявки до штурмових бригад, які формує МВС, цих 8 бригад, вона в принципі досить висока. Як ви сказали, вже більше 9 тисяч анкет подано з 2 лютого, і майже більша частина із них саме до вступу до лав Національної гвардії. В цілому це об'єктивно, оскільки Національна гвардія формує 6 підрозділів, 6 бригад, і Державна прикордонна служба та Національна поліція відповідно по одному. Ну і, звичайно, що стосується саме Національної гвардії України, то я хочу відмітити, що добровольчі підрозділи ще з 2014 року у складі Національної гвардії, ну і взагалі в складі інших правоохоронних військових формувань досить проявили себе, досить мали переможні бої, операції, вже стали частиною героїчної історії. Ну і також ці 8 штурмових бригад МВС також будуть підготовлені відповідним чином, будуть укомплектовані мотивованими бійцями, добровольцями. І саме головне, що стосується саме гвардійських підрозділів, я хочу відмітити, що у їх ядрі це підрозділи військовослужбовці, які вже мають бойовий досвід.
Руслана, а такі темпи подачі заявок ви як оцінюєте? Вони позитивні чи ви хоч думали, що буде більше або менше?
В цілому ми бачимо, що до цих бригад більше 9 тисяч заявок за тиждень. Що стосується саме аналізу і оцінки, то тут слід враховувати той момент, що всі добровольці мають пройти і подальші етапи, це, зокрема, і психологічне тестування, і медичний огляд, і здача заліків з фізичної підготовки, і також мати ряд інших, відповідати ряду інших вимог для того, щоб стати частиною цих підрозділів. Ну і, звичайно, темп заявок, який зараз є, і про те, наскільки він відповідає тим штатам, які будуть формуватися, ми будемо інформувати поступово саме після того, як вже ці потенційні кандидати будуть проходити відповідні етапи. Тому що дійсно ми зараз зробили максимально все для того, аби сам механізм подачі анкети, він був доступний для громадян, він був максимально простим, тобто це починаючи від веб-сайту і закінчуючи центрами надання адміністративних послуг, де люди можуть залишити самим простим способом за бажання саме анкету до вступу цих бригад. Ну і далі вже про всі інші подальші етапи ми будемо інформувати і відповідно мати статистику щодо комплектування новостворених підрозділів.
Пане Руслане, а чи є охочі дівчата вступити до цих бригад?
Я хочу відмітити, що серед тих кандидатів, серед тих бажаючих, які хочуть вступити до лав новостворених підрозділів, є також жінки. Ми зовсім скоро зможемо говорити про певну проміжну статистику, тому що в нас є можливість проходження служби із жінками, є певні посади також, які вже укомплектовані, де проходять службу військовослужбовці жінки у тих підрозділах, які стали основою цих бригад. І що стосується статистики, можу сказати, що станом на зараз, якщо аналізувати анкети, які саме подані через веб-сайт, то у нас середній вік кандидата, який добровольця вступає до лав, це приблизно 33 роки. І наймолодшим із них 18 років. І є навіть люди, які за 60, проте подають заявку на вступ до цих бригад, тому що зазначають, що мають досвід проходження служби і у військових формуваннях, і у правоохоронних, або ж виконували задачі в АТО чи операції Об'єднаних сил в попередні роки.
Руслане, я правильно розумію, що на етапі подачі анкет ви не відсіюєте людей? Тобто ця оцінка буде проводитись пізніше. Зараз можуть всі, хто хоче, подавати.
Є вимоги, основне, що я підкреслюю, що є вимоги за віком, є вимоги, які зазначені, там можна почитати, звичайно, докладніше або ознайомитись в ЦНАПі, які людина має мати документи, які вимоги надалі вона має проходити тестування і які саме щодо стану здоров'я. Якщо немає ніяких обмежень, то, в принципі, якщо людина попадає у цей вік, вона може подавати заявку. А в подальшому це, можна сказати, вона буде вже вивчатися, наскільки вона придатна до проходження в цих підрозділах служби. Тому що ми говоримо, мова йде саме про штурмові бригади, більшість їх це будуть дійсно бойові підрозділи, складатись основна частина. І тут мова йде про те, що людина має бути і ментально, і фізично готова проходити в них службу. І Починаючи з етапу підготовки, тому що підготовка зараз бійця, вона тривала, для того, щоб він виконував ефективно завдачі і, звичайно, мати певні навантаження, певні психологічні навантаження. І що стосується, наприклад, окремих напрямків, таких як підготовка снайперів, то, відповідно, також є ряд вимог для того, щоб людина відповідала таким вимогам.
Пане Руслане, на вашу думку, а наскільки ефективно спрацював принцип не загальної мобілізації, а те, що люди самі обирають, до якої бригади їм піти? І яка із бригад Нацгвардії найпопулярніша наразі?
Я взагалі хочу сказати те, що задача мобілізації взагалі вона звучить просто як приведення до тої моделі роботи, яка притаманна державі саме у воєнний стан. І вона також передбачає розгортання військових частин до штатів військового часу. Тому ми, говорячи про мобілізацію, говоримо в першу чергу про те, що має збільшуватися чисельність Збройних сил і Національної гвардії, і інших військових формувань. Тим більше, що ми бачимо, яка ситуація зараз точиться на лінії фронту, які задачі у нас мають бути. І ми маємо не забувати про те, що ми також маємо створювати резерви, і є військовослужбовці, які знаходяться на лінії фронту вже місяцями, і вони також, ці підрозділи, ці військовослужбовці мають бути замінені. Тому і мобілізація, і комплектування цих штурмових бригад, вони виконують одну задачу, спрямовану на безпеку країни, спрямовану на нашу перемогу, але, можливо, відрізняється трохи сама принцип їх комплектування, і в подальшому будуть відрізнятися їх задачі.
Руслана, зараз повернемося до нашої розмови. Хочу просто нашим глядачам пояснити, що Володимир Зеленський завершив свою промову перед британськими парламентарями, і зараз бачимо, як тепло намагається він вийти з Вестмінстерського холу для того, аби продовжити свої ділові зустрічі. Бачимо, що на обличчях людей, які його зустрічають, мені здається, щирі емоції захоплення не лише українським президентом, а й українським народом і тим, як український народ сьогодні обороняється від російської агресії, яку сміливість ми демонструємо і як ми надихаємо увесь світ. До речі, під час свого виступу Володимир Зеленський подарував спікеру шолом авіаційний, сказавши, що ми маємо свободу, дайте нам крила, щоб її захистити. Таким чином, український президент, очевидно, натякає на те, що Україні необхідні літаки для того, аби захистити свій повітряний простір. Руслане, повертаємося до нашої розмови. Хочу у вас запитати, чи бачите ви зараз на фронті якісь ознаки того, що росіяни готують новий масований наступ, тому що от Інститут вивчення війни говорить про те, що росіяни готуються розпочати широкомасштабний наступ на сході України вже всередині, в кінці лютого, тобто, ну, фактично за лічені дні. Чи є ознаки підготовки до цього наступу, чи, можливо, він вже десь навіть якимось чином розпочався?
Ну, в цілому ми завжди закликаємо людей в першу чергу довіряти нашим офіційним джерелам інформації. Це стосується якби і вищого керівництва держави, органів військового, політичного керівництва. І хочу відзначити те, що дійсно зараз противник намагається виконати одну із своїх головних задач – це вихід на адмінкордони Донецької і Луганської областей. І саме на цьому напрямку дуже сконцентровані великі зусилля ворога. Ми бачимо навіть за останні дні з офіційних зведень Генштабу, про які втрати зазнає ворог. Це стосується саме про спроби штурму. І що стосується, наприклад, Лиманського, Куп'янського напрямку, який, по суті, зовсім нещодавно знову відновився в наших зведеннях, то про інтенсивність спроб навіть на цих напрямках можна судити про те, що в зону вогневого впливу за добу потрапило 40 населених пунктів лише на цьому напрямку. І ті втрати, от ми бачимо зараз, які подані офіційно по зведенню Генштабу, більше 900 окупантів загинуло. Проте ми бачимо, що ворог тут використовує в основному живу силу, і шляхом того він поповнює втрати шляхом перекидання резервів і перекидання своїх підрозділів з інших напрямків. Проте така цікава статистика, те, що бойової техніки, зокрема броньованої техніки і танків, на таку кількість особового складу застосовується для штурмів досить мало. Тобто ми бачимо, що така картина.
Увага! Повітряна тривога!
О, якраз про це й хочемо сказати.
Пане Руслане, до речі, так, хочемо сказати, що Україною шириться повітряна тривога і наразі у зоні ризику Київська, Чернігівська, Сумська області, Черкаська, Запорізька, а також місто Київ. Будь ласка, усі, хто зараз чує це повідомлення, не ігноруйте його, а негайно дзвоніть своїм родичам, беріть дітей і спускайтеся в укриття, перебувайте в безпеці, тому що ігнорувати такі повідомлення нині не можна.
Руслан Музичук, речник Національної гвардії України, лишається з нами ще на прямому відеозв'язку. Наостанок хочу вас поцікавитися, ну не те, щоб ваш прогноз, до чого готуються зараз, зокрема бійці Нацгвардії, які виконують завдання у зоні бойових дій, в осяжному майбутньому.
В цілому, планово в нас в країні триває мобілізація, і за час, який вже триває повномасштабне вторгнення, багато підрозділів створені в нас для того, які проходять навчання і резерви відповідні створені. Зокрема, що стосується також виконання завдань по наших північних кордонах, і що стосується також північних кордонах і деяких інших напрямків, де або не ведуться бойові дії, або їх інтенсивність значно менша, то наші підрозділи залучаються до контрдиверсійних заходів, що стосується саме виявлення потенційних диверсійно-розвідувальних груп чи спроб прориву на кордоні. І також в багатьох напрямках проводиться в нас інженерне укріплення позицій, побудова системи вогневого ураження, лінії оборони. Тобто Задача усіх зараз військових і правоохоронних формувань максимально бути готовими до усіх сценаріїв, і ця робота в цілому планово і поступово робиться вже тривалий час.
Пане Руслане, ми дякуємо за те, що долучилися. Руслан Музичук, речник Національної гвардії України, був з нами на прямому зв'язку. Говорили про обстановку на фронті, а також про те, як іде формування нових батальйонів гвардії наступу.